Всім-всім привіт! Ви на каналі про здоровий підхід до тіла, їжі і самих себе. І сьогодні ми поговоримо про одну з моїх найулюбленіших тем – про харчування без підрахунків, без обмежень і без заборон. Бо що я чую найчастіше? Катю, я просто хочу легко харчуватися, не зважувати, не рахувати кожен шматочок. Я хочу мати свою систему, яка буде зі мною усюди. І вдома, і на застіллях, і в відпустках, і в подорожах. І сьогодні я покажу вам свою систему, якою користуюся сама вже багато років, яка допомогла мені перейти від контролю до балансу, від заборон до свободи, від тривожності навколо харчування до здорових стосунків з їжею. І найважливіше, це не універсальна формула, це моя особиста система. Кожному необхідна своя адаптація, тому що те, що працює для мене, може не працювати для вас. І навпаки. Саме такі системи, ваші власні, ми і створюємо на наставництві, моєму практичному навчанні, яке допомагає кожному стати найкращим експертом свого тіла. Хто я і чому тут розповідаю про харчування? Я нутриціолог, хелс-коуч, консультант з корекції ваги та харчової поведінки. Працюю в цій сфері вже більше 6 років і несу здоровий підхід до тіла, до їжі, до себе у світ. Сьогодні ви з ним трохи познайомитесь. Ну що ж, поїхали ближче до теми. Я хочу почати з найголовнішого принципу, на якому базується, можна сказати, вся моя система. Гарвардська тарілка, або, як ще багато хто чув, метод здорової тарілки. Це найпростіший, найгнучкіший і найоптимальніший метод, який може використовувати будь-хто. Чому я про неї говорю і рекомендую? Вона дає свободу, ніяких ваг, калькуляторів, ніяких підрахунків калорій. Друге, вона оптимальна і універсальна, тобто ви можете її використовувати хоч вдома, хоч в закладі, хоч на застіллі, на шведському столі або навіть на заправці. Третє, вона працює інтуїтивно. Ви просто дивитеся на тарілку і розумієте, чого там бракує. Як вона виглядає на практиці? Показую прямо тут і зараз для наглядного прикладу. У нас є середня за діаметром тарілка. Ми ділимо її навпіл і на 4 частини, тобто на 4 рівні частини. Половину тарілки будуть займати овочі, обирайте будь-які, які любить ваше тіло. Це можуть бути салати, свіжі овочі, печені, кабачки, баклажани, перці, будь-що.
Одну чверть тарілки займає білок. Що це може бути? Курка, індичка, риба, морепродукти, яйця, кисломолочні продукти. Іншу одну чверть займають складні вуглеводи. Крупи цільнозернові, картопля, макарони з твердих сортів пшениці. Це може бути цільнозерновий хліб або навіть лаваш. Плюс невелика порція для такої тарілочки жирів. Олії, масла, горіхи, лосось, сири, будь-що. І все без магії, без виснаження і без підрахунків, що найголовніше. До речі, чому я проти підрахунків калорій, розповідала в своєму минулому відео, ви зараз його бачите на екрані. Другий важливий елемент моєї системи – це режим харчування. Я не харчуюся по годинах, я за цим взагалі не слідкую. Але вже інтуїтивно в мене випрацювався такий свій ритм харчування, який підтримує енергію протягом дня. Сніданок у мене зазвичай після фізичної активності, тобто після тренування. Це мені просто зручно, але знову-таки воно не всім підходить, майте на увазі. Що це може бути? Вівсяно-млинець з сиром брі – це один з моїх найулюбленіших сніданків. Боул з гранолою та йогуртом, якісь тости, різні варіації яєць, сирники мої домашні. Обід. Ось тут буду відвертою, в мене не завжди є час для того, щоб приготувати і найголовніше з'їсти обід. Тому що це день, а вдень я зазвичай занурена і сконцентрована на всіх робочих процесах. Тому це більше в мене схоже на плотний перекус, ніж на повноцінний обід. Але я вечеряю досить рано, тому голодною точно не ходжу. І вечеря. Як ви вже почули, я не вечеряю пізно, мені так комфортно. Мені комфортно засинати з не з пустим шлунком, але з відчуттям легкості і прокидатися з ним. Що я можу обирати на вечерю? Це може бути білок плюс клітковина, це більш така легка вечеря. Це може бути м'ясо, каша і салат, різні, знову-таки, варіації яєць, якісь запіканки і тому подібне. Головне – збалансовано, а не правильно. Третій елемент, можна сказати, принцип 80 на 20. Я впевнена, багато хто про нього чув. Але я не керуюсь ним свідомо. Тобто 80% мого раціону – це збалансована їжа, і 20% те, чого хоче душа. І що важливо, ці 20% – це не зриви, не читміли, не компенсації, не те, знаєте, що Горить сарай, гори і хата. Вже поїла, можна далі все повністю на все забити. Це вже вбудована частина життя. Наприклад, це може бути якийсь десерт, морозиво, тістечко, шоколад, шоколадні цукерки. Загалом будь-що. Це життя, баланс і свобода. Для мене принцип 80 на 20 – це не правило. Це скоріше перманентний стан. Це така внутрішня рівновага, яка з'явилася після років роботи з собою. Четвертий – це важливий пункт, у мене немає читмілів. Тому що читміли – це все одно про заборони, про те, що ось весь тиждень трималася, тепер можу собі дозволити. Це все одно про емоційні гойдалки. Я не живу покараннями і винагородами, тобто їжа не є для мене нагородою. Я їм все, але усвідомлено і дозовано, тому що коли ти собі не забороняєш, зникає ця потреба зірватись, відірватись і тому подібне. З'являється нейтральність. Це і є про здорові стосунки з їжею. І я виокремила ще декілька принципів, які допомагають мені залишатися в балансі. Перше, я їм достатньо білка. Але не забуваю про вуглеводи і жири, які, до речі, впливають на якість засвоєння білка. Це мені допомагає не зриватися на солодке чи жирне і не зриватися, не переїдати ввечері. Друге, я п'ю достатньо води. Звучить банально, але, дівчата, це саме те, що допомагає поборотися з набряками. Нагадую або розповідаю тим, хто не знав, що норма води на день – це не 1, не 1,5, не 2 літра, як ми всі звикли чути і думати, а це 33 мл на 1 кілограм маси тіла. Норма і потреба у воді у кожного індивідуальна. Третє, я активна щодня. Четверте, я не їм аби що. Якщо я хочу булку, я куплю собі класну смачну булку. Якщо я хочу пасту, я піду в заклад або самостійно приготую собі нереальну пасту. Я вважаю, що життя занадто коротке для псевдозадоволення. П'яте, я слухаю тіло, не прописую правила, я не складаю собі заздалегідь меню. Я прислухаюся до себе і дію, виходячи з власних внутрішніх ритмів.
Графіку, дня циклу, насиченості взагалі мого ритму і так далі, і так далі. І головне, що хочу зазначити, це моя система, мій спосіб життя, мій метод бути в балансі. І в кожного ця система буде своєю. Хтось снідає раніше, хтось любить інші пропорції, хтось звик їсти 3 рази на день, хтось звик їсти 5 разів на день. Жодна система не працюватиме, якщо ти просто копіюєш і одягаєш її на себе, не пропускаючи її через себе. Вона працює, коли ти створюєш і підлаштовуєш її повністю під свій ритм. Саме це я несу і в особистій роботі. Ми пропрацьовуємо харчування, звички, спосіб мислення, спосіб життя і будуємо свою власну систему, в якій буде жити легко. Не день, не місяць, не тиждень, не рік. Ми будуємо саме спосіб життя, а не певний його період. Якщо вам хочеться створити власну систему харчування без підрахунків, без заборон, без стресу, ви можете написати мені особисто, я із задоволенням відповім на всі питання, проведу безкоштовну первинну консультацію і, звісно, допоможу з тим, з чого взагалі почати. Дякую, що були зі мною. І якщо вам хочеться бачити більше корисного та легкого контенту про харчування, режим, тренування, як я сама все це застосовую на практиці, підписуйтесь на мій Інстаграм, Телеграм, Тікток, я там публікую ще більше цікавого контенту. Ну і, звісно, на мій Ютуб. А в коментарях під цим відео пишіть, які ваші головні принципи у харчуванні, або що найбільше відгукнулося з того, про що я говорила. Мені буде дуже приємно почитати і поспілкуватися з вами. І бережіть себе, своє здоров'я і своє тіло. Воно вам точно віддячить.